Розшифруй віднови числові рівності. О, яке цікаве, веселе завдання. Це не просто числові рівності, це рівняння. Тому що рівність, в якій невідоме число позначене буквою, називається рівнянням. А в нас не тільки буквами, а ще й квадратиками, колами та трикутничками. Давайте розв'яжемо оце перше рівняння. Може коло один, тоді квадратик чотири тисячі двадцять. А може коло двадцять один, тоді квадратик чотири тисячі. А може коло чотири тисячі, тоді квадратик двадцять один. Не можемо розв'язати одне рівняння, в якому два невідомих. А у нас аж три невідомих. Щоб розв'язати ці рівняння, їх повинно бути три. І вони бути повинні пов'язані. А оце фігурна дужка. Пов'язані це означає, що за оцим і оцим колом ховається одне й те саме число. І за оцим і оцим квадратиком ховається одне й те саме число. А тут таке саме з буквами. Можливо, це тут було так, а тут не так. Можливо, це випадково. Давайте ось А помножити на Б дорівнює нулю. Увага! Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тоді А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. Або Б дорівнює нулю, а А не дорівнює нулю. Знову ми не можемо розв'язати це рівняння. А у нас три невідомих, то повинно бути і три рівняння, і отакою фігурною дужкою ми можемо їх позначити. Але ви можете розв'язати і без цієї фігурної дужки. А потренуємося на квіточках. За кожною квіточкою ховається якесь число, за однаковими квіточками ховаються однакові числа. Тоді ці чотири рівняння пов'язані, чотири невідомих, чотири рівняння. Нам треба знайти, яке число пов'язане, ховається за кожною квіточкою. З якого рівняння ми почнемо розв'язувати оці чотири рівняння? Угу. Подумаємо, подумаємо. Оце перше. Тоді за властивістю рівняння віднімемо сім з лівої частини та сім з правої частини і отримаємо троянда дорівнює п'ятнадцяти. То кожна троянда дорівнює п'ятнадцяти. Всі троянди. За ними ховається число п'ятнадцять. Яке друге рівняння ми почнемо розв'язувати? Ось оце. Угу. Тоді за волошкою ховається число одинадцять. Ви ж бачите, п'ятнадцять додати одинадцять, то буде двадцять шість. І за всіма волошками ховається число одинадцять. А яке наступне рівняння? Оце буде третім. одинадцять додати чотири, додати три – чотирнадцять, то тут чотири.
Кульбаба, за нею ховається число чотири. І тепер знайдемо, яке число за дзвоником ховається. п'ятнадцять додати одинадцять – двадцять шість, додати чотири – тридцять, то тут шість. Це було четверте рівняння. Дуже легко. Тепер давайте розв'яжемо оці наші рівняння. Об'єднаємо фігурною дужкою і подумаємо, з якого першого почнемо. З оцього. Додамо сто сімдесят, додамо сто сімдесят. І тоді вже знайдемо це дорівнює в умі п'ять тисяч двісті дев'яносто. Якщо це п'ять тисяч двісті дев'яносто, то ми можемо записати отак. B додати п'ять тисяч двісті дев'яносто дорівнює шести тисячам чотирнадцяти. А ще ж треба не забути, що у нас ще є А помножити на Б, і це дорівнює нулю, щоб ми не загубили якесь рівняння. І фігурною дужкою можемо їх об'єднати. Тоді нам треба знайти Б. Ми віднімемо п'ять тисяч двісті дев'яносто із лівої частини, і з правої частини. Вже залишиться лише Б. Давайте прямо тут спробуємо відняти чотири мінус нуль – чотири, один мінус дев'ять не вийде. Займемо, займемо. одинадцять мінус дев'ять – два, дев'ять мінус два – сім, п'ять мінус п'ять – нуль, не пишемо нічого. Тепер знову запишемо, що ми вже знаємо. Ми вже знаємо, що це дорівнює п'яти тисячам двомстам дев'яносто, тоді b дорівнює семистам двадцяти чотирьом. Якщо b сімсот двадцять чотири, тоді вже а дорівнює нулю. О, можете отаку дужку малювати, а можете не малювати, але нічого не загубити треба обов'язково. Дуже легко і цікаво. Молодці!